Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Володимир Соколовський, я лікар-отоларинголог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор-органів Центральної міської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про баротерапію у барокамері OxyHelp. Киснева барокамера – це потужний інструмент у сучасній медицині, який дозволяє досягти значних результатів у лікуванні багатьох захворювань. Її дія заснована на насиченні тканин організму киснем під підвищеним тиском. Які ж захворювання можна вилікувати в кисневій барокамері? Ось деякі з найпоширеніших захворювань, при яких ефективно застосовується барокамера. Призначають дану процедуру пацієнтам для лікування бронхіальної астми, запальних захворювань дихальних шляхів різної етіології, при отруєнні продуктами горіння, газами, алкоголем. При захворюваннях шлунково-кишкового тракту призначається баротерапія для лікування виразкової хвороби шлунку та дванадцятипалої кишки, в тому числі в активній фазі. Баротерапія призначається також для лікування хронічного гастриту з пониженою секреторною функцією, хронічного дуоденіту, коліту, холециститів, дискінезії жовчовивідних шляхів, хвороби Жильбера, гепатитів різної етіології, цирозу печінки, хронічного панкреатиту. При цукровому діабеті другого типу баротерапію призначають для нормалізації рівня цукру та холестерину в крові, для лікування діабетичних ангіопатій, трофічних виразок шкіри. В дерматології застосовують барокамеру для лікування гнійничкових уражень шкіри, екземи, псоріазу, різного виду алергодерматозів. В ортопедії та травматології баротерапію застосовують для швидкого відновлення зв'язкового апарату та суглобів після травм та хірургічних втручань, а також для лікування запальних процесів опорно-рухового апарату. У гінекологічній практиці лікування в барокамері призначають при хронічних запальних процесах органів малого тазу та сечовидільної системи. У період вагітності при гіпоксії плоду, затримці внутрішньоутробного розвитку, при ризиках мимовільного переривання вагітності, залізодефіцитних анеміях, патологіях плаценти, ослабленому імунітеті майбутньої мами. Показана процедура і для новонароджених, що народилися в стані асфіксії, з черепно-мозковими травмами, з функціональними та органічними ураженнями центральної нервової системи. З лікувальною метою для швидкого відновлення баротерапія призначається пацієнтам після операцій з приводу шунтування, протезування штучними клапанами, після перенесеного інфаркту міокарда, ішемічного інсульту, а також при хронічній недостатності мозкового кровообігу, енцефалопатіях, нейроциркуляторних дистоніях, неврозах, невритах, при погіршенні слуху.
Призначається баротерапія з профілактичною метою для покращення адаптаційних сил організму, швидкого відновлення після вірусних інфекцій, усунення синдрому хронічної втоми, нормалізації сну, метаболічних процесів, зменшення збудливості нервової системи та покращення загального самопочуття. Пацієнти запитують, а як саме барокамера допомагає при лікуванні? Лікування в барокамері прискорює загоєння ран. Завдяки підвищеному вмісту кисню в тканинах рани загоюються швидше і ефективніше. Киснева барокамера покращує кровообіг, сприяє розширенню судин і поліпшенню кровопостачання тканин, зменшує набряк, сприяє виведенню токсинів і зменшенню набряку тканин, стимулює імунну систему, підвищує опірність організму до інфекцій. Кисень є потужним антиоксидантом, який захищає клітини від пошкодження. Багато пацієнтів відмічають поліпшення загального самопочуття вже після першого відвідування. Тому не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.